Місто Балтимор після 2 тижнів масових протестів та безладів оговтується. Скасовано комендантську годину, відкриваються школи, підприємства, державні установи. Повернути Балтимор до звичного ритму допомагають добровольці. Продовжує Ярина Матвійчук.
Волонтери з усього Балтимора та його околиць допомагають постраждалим від безладів минулого тижня. Законодавець штату, який представляє інтереси громадян цього району, каже, що без проблем знайшов охочих допомогти.
They want to see Baltimore be better.
Вони хочуть кращого для свого міста.
Everything's not back to normal state, as we still have somewhat of an occupied city, a lot of different law enforcement agencies here.
Ще не все приведено до порядку, деякі райони все ще займають правоохоронці, але, думаю, у цілому більшість мешканців Балтимора самі наводять порядок у своїх районах і готові захищати спокій.
But I think overall, the majority of Baltimore residents are reclaiming their communities and standing up. Thank you very much.
Атмосфера у місті сьогодні протилежна тому, що відбувалось на цих вулицях тиждень тому. У неділю демонстранти провели мирну акцію біля будинку мерії, організували молитву за відновлення миру в місті. Волонтери роздають їжу та речі першої необхідності.
Incident with the shutdown of a major
Ми просто намагаємось дати кожному те, що вони потребують. У цьому районі згоріла аптека, розграбовані багато крамниць. Ми намагаємося доставити людям необхідні речі та харчі.
stores out here were looted.
Їжа, свіжа городина та речі першої необхідності. Порятунок для матері двох дітей Тракіші Пілс.
It means a lot, especially with
Ця допомога дуже важлива для мене. Багато крамниць у нашій околиці понищені, і людям просто нема де купити необхідні речі.
Одна з релігійних організацій Балтимора допомагає маленьким дітям повернутися до їхніх безтурботних буднів.
It's trying to help the children have positive influence here in the community so that they can grow up to be good citizens.
Ми намагаємося допомогти дітям відчути позитивний вплив громади, щоб вони виростали добрими громадянами.
That is not right at all.
That's not right.
Джоан Брюер зі своїми внуками проводить час з іншими дітьми, які втратили близьких через кримінальну активність, яка надзвичайно висока в цьому регіоні. Кілька років тому її син та онук були вбиті на вулицях Балтимора.
This community can bounce back.
Я люблю мій Балтимор і впевнена, ця громада може повернутись до нормального життя, але на це треба час.
Чимало людей цієї громади вдячні волонтерам за їхній час та сили, спрямовані на повернення міста до нормального життя. Ярина Матвійчук, Голос Америки.